Привіт! Це блог Postchytannya, тут читають і обговорюють книжки. Сьогодні я хочу поговорити про роман Нобелівського лауреата Кадзуо Ішігуро «Художник хиткого світу». Ця книга написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Сетинг – повоєнна Японія. Однак, напрочуд, ця книга дуже актуальна для воюючої України зараз.
Да, я оккупант, и я устал извиняться за это. Я оккупант по праву рождения, я агрессор и кровожадный урод. Бойтесь.
Цей пропагандистський ролик з'явився десять років тому. Так росіяни намагались виправдати анексію Криму та окупацію частини Донбасу. Тоді ще ніхто не знав, що всього через декілька років Росія розв'яже проти України повномасштабну агресію, провалить бліцкріг і триватиме війна на виснаження. А ще ніхто не знав справжній стан армії ер еф. Тоді багатьом у світі здавалося, що російські вояки непереможні. Українські захисники розвінчали цей міф, вдало створений російськими пропагандистами. І зараз російські військовополонені заперечують, що вони окупанти, запевняючи, вони маленькі люди і нічого не вирішують. Як не дивно, маленькі люди жили в Японії після програшу у Другій світовій. І, по суті, саме про це книга Ішігуро.
Что ты знал о том, что происходит в Украине? Вообще, что ты знал о войне?
Знал, что где-то идет война. Вот на территориях ДНР, ЛНР. И как бы, ну, не, не стремился туда попасть, не, не хотел даже, ну, думать, что там происходит. Не хотел в этом участвовать. У меня было так, что прожил день, и хорошо.
Я лишень хотіла сказати, що, мабуть, з батькового боку було б мудро вжити деяких запобіжних заходів, аби досвідчитися, що згодом не виникне непорозумінь. Зрештою, Норіко вже майже двадцять шість років, ми не можемо собі дозволити ще одне таке розчарування, як торік. Непорозумінь щодо чого? Щодо минулого. Фабула. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Японське місто. Ще три роки тому тут гриміла Друга світова, а зараз країна під керівництвом американців.
У великому будинку доживає віку старий, який у минулому був видатним відомим художником. Зараз він на пенсії. Під час війни він втратив дружину та сина. Син загинув як солдат, дружина померла під час бомбардування. Художник вже не пише картини. Єдина його мета зараз – видати заміж доньку. Вона засиділась, всьому виною війна, яку, нагадаю, Японія розв'язала ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році проти Китаю. На заваді заміжжю стоїть минуле, яке художник намагається осмислити.
Військових офіцерів, політиків, бізнесменів, сказав Мацуда. Їх усіх обвинувачували в тому, що сталося з нашою країною. Але щодо таких, як ми, Оно, то наш внесок завжди вважався мізерним. Тепер усім байдуже щодо до того, що колись робили такі люди, як ми з тобою. Вони дивляться на нас і бачать лише двох стариганів із ціпками.
Атмосфера. Роман Ішігуро наповнений роздумами, які повільно течуть протягом усієї оповіді. Міркування художника запускають різні події. Розмова зі старим подільником, старшою донькою чи власницею колись успішного бару, який після війни в занепаді, або гучні самогубства функціонерів Старого світу, чи спогади про дитинство чи учеництво художника. Маленька людина, яка нічого не вирішує.
Автор не розкриває всієї правди про минуле, цього навіть милого стариганя відразу. Повна картина вимальовується натяками, обірваними розмовами, згадками про події.
І від цього стає ще більш моторошно, коли усвідомлюєш, яку жахливу роль відіграв цей старий у страшній жахливій війні.
Вийде, скажеш, вийде, скажеш, знімай. Та хай знімає. Та нахуй нам.
Схоже, хоч би яких помилок наш народ припустився в минулому, в нього з'явиться ще один шанс змінити все на ліпше. Отож, цим молодим людям хочеться побажати всього лише найкращого.
Враження. Ця майстерна оповідь Ішігуро, який, до речі, народився у Нагасакі, що пережило ядерне бомбардування під час війни, про світ очима окупанта і агресора, який програв і змушений якось жити в новому світі. Те, у що він свято вірив і що вправно будував колись, зруйновано і знищено вщент. А той світ, який оточує, він дещо ворожий і зовсім чужий. Усе змінилось до непізнаваності, але якось треба жити далі. Хоча уламки старого світу ще де-ніде можна розгледіти.
Алюзією цього є постійні спогади старого художника про квартал задоволень, куди він часто ходив у минулому. Однак після завершення війни від знайомого місця лишились тільки руїни та занепад. Квартал активно перебудовують, наче затираючи пам'ять про це місце.
По суті, головний герой робить так само і зі своїм життям. При цьому він не бере відповідальність за свої дії в минулому. Він визнає можливу помилку лише під тиском, коли на кону заміжжя його доньки. Але навряд це визнання є щирим, бо він маленька людина, а не офіцер чи керівник. Він не визнає, що заслуговує на покарання. І як би це гірко не було для нас, на жаль, не всі дійові особи нашої війни понесуть покарання. Дехто з них точно зможе жити в новому світі, нехай чужому і ворожому для них. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, як вам роман Ішігуро «Художник хиткого світу». Пишіть також, що мені ще почитати. Підтримуйте наших захисників, які щодня збільшують кількість хороших русських. Наступного тижня обговоримо роман «Патріархи». Буде цікаво.